Ми вам покажемо мийку, яка має гарантію сімдесят п'ять років. Це мийка Teka Flex Linea, виготовлена з нержавіючої сталі AISI триста чотири. Вона витримує щоденне навантаження та не боїться корозії і зберігає свій вигляд роками. А її полірована поверхня – це справжній стиль і простота в догляді. Три варіанти встановлення: під стільницю, в рівень зі стільницею і на стільницю. У комплекті все необхідне для монтажу: сифон, монтажні кліпси, зливна арматура та декоративна накладка. А ще можливість докупити диспенсер для миючого засобу, друшляк чи обробну дошку, щоб зробити мийку ще зручнішою. Це частина нової серії Flex Linea, створеної для тих, хто цінує гнучкість, естетику і інновації. Квадратний злив радіусом п'ятнадцять міліметрів для легкого очищення та довічна гарантія на сталь від Teka.